Тенісний прогноз 1 четверта, Вашингтон ATP і Вашингтон WTA. Паралельно і у чоловіків, і у жінок проходять ці турніри, ви знаєте, друзі, і обидва турніри розряду 500 на американському хард-корті в столиці Сполучених Штатів Америки, в місті Вашингтон. Отже, саме в основному про ці два турніри в одному відео буду економити свій і ваш час. Вмощуйтесь зручніше. Тенісний прогноз. Сьогодні у нас 25 липня, п'ятниця. Почнемо з чоловіків. У чвертьфінали вийшли Фріц, Давідович Фокіна, Шелтон Тіафо, Медведєв Муте, Де Міноур Накашима. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписався. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед всім, друзі, за підтримку. Отже, Фріц, Давідович Фокіна. Тут практично без коментарів. Тейлор Фріц дома грає традиційно на американських хардах. Очікувано досить потужно. Давидович Фокіна хороший тенісист, але трішки слабоватий. Якщо Фріц буде грати на повну, шансів ніяких нема у Давідовича Фокіни навіть взяти сет. Тому я беру 2-0. 2-0 по сетах Фріц. 1,72. Шелтон Тіафу. Американський дербі. Крутий матч, думаю, буде. Але все ж таки молодість. Більш молодий Шелтон виграє. Я взяв Шелтон мінус 2 гейми. Рівно 1,77. Медведєв Муте. Я беру Муте один сет. Недооцінюють Муте і або навпаки, вибачаюсь, переоцінюють букмекери Медведєва. Плюс 1,5 по сетах фора на Муте. 2,02 коефіцієнт. І четвертий чвертьфінал Де Мінор Накашима.
Впевнена перемога де Мінора. Я вирішив тут взяти фору на де Мінора мінус 2,5 по геймах, 1,8. І я бачу у півфіналах тут у чоловіків в Вашингтоні Фріца, Шелтона, де Мінора. Ну от Медведєв Мутте тут питання. Так, якщо б це було роки 2-3 назад, однозначно Медведєв. Сьогодні ми всі прекрасно знаємо, як підставляє Медведєв. Да і взагалі не бачу сенсу говорити про цей матч. Тут просто я би взяв на більше. Тут і Муте може вийти, і Медведєв 50 на 50. Так що, отакі мої думки по чоловікам по Вашингтон ATP 500 на хардкорті. Далі ми розберемо з вами у жінок чвертьфінали. Але перед цим я хотів би нагадати, що у нас є Facebook група Майстер-клас. Посилання до неї у першому закріпленому коментарі. У нас є X. І також пару інших YouTube каналів на різні теми. Підписуйтесь, друзі, посилання до всіх моїх соціальних мереж знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само знаходиться і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Безкоштовно, в чудовій якості на всі види спорту. Перший закріплений коментар, інформація для вас. Отже, у дівчат. А тепер подивимося, як справи у дівчат. І так, перший блок. Блок – це два матчі, переможці з яких виходять одна на одну уже у півфіналі. Отже, Калінськая, Таусон, Радукану, Саккарі. Калінськая з Таусон зустрічалися два рази. В Римі в 24-му році виграла Калінськая, а у Уімблдон 25-го в цьому році виграла Таусон. 1-1, нічия. На хардкорті зустрічається Данійка і рашистка вперше. Знаєте, я вважаю, що Таусон сильніша. Хай трішки, але це перевага в стабільності. І я би сказав, в такому спокійному поводженні на корті. Таусон по-скандинавськи дуже така урівноважена і спокійна. Я вибираю Таусон. Перемога. 1,85. І, як я і сказав, переможеця цієї пари виходить на РАДУКАНУ-САККАРІ. Цікавий матч. РАДУКАНУ вибила Осаку. Це дуже важливо. РАДУКАНУ переграла Марту Костюк. Ну, я не кажу, що це неймовірний результат переграти, ну, таку просто ніяку Марту Костюк, даруйте. Переграти, ну, просто поки що ніяку і безсилу Марту Костюк — це не показник, а от Осаку переграти. Щось у Осаки не те. Я казав, що РАДУКАНУ і Осака — це переможеці гренслемів. Так, РАДУКАНУ ніколи не була першою ракеткою, але РАДУКАНУ вигравала самий крутий турнір на хардкорті, і саме тут, в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку, US Open. На кортах Flushing Meadows. Так, це було 4 роки назад, але все ж таки ви також, мабуть, помітили, що американські хардкорти дуже-дуже фартові і дуже приємно на них грати Еммі РАДУКАНУ. САККАРІ, ну, нібито почала потрошку заново знаходити себе. Але, мені здається, проти такої успішної РАДУКАНУ САККАРІ все ж таки не потягне. Єдине, що вона зможе десь трішки поборотися, і десь в одному з сетів будуть невеличкі проблеми, але будуть у РАДУКАНУ. І один із сетів може затягнутися. Можливо, не виключаю, можливо, навіть буде і три сети. Але все одно РАДУКАНУ через тотал більше. РАДУКАНУ вигравала вже три рази у Саккарі. Вигравала вона якраз того року, коли ставала чемпіонкою US Open у півфіналі. У півфіналі тоді переграла Радукану в 21-му своєму зірковому році на US Open, якраз таки переграла Саккарі. Ну, потім ще було дві перемоги у 24-му, у 25-му році над гречанкою. І того три рази перегравала британка гречанку. Я думаю, цього разу буде четверта перемога у Радукану, але повторюю, через тотал більше. Я взяв перемога Радукану і тотал більше 18,5, 2,05. Так, Таусон я сказав, 1,85 перемога Данійки. Далі другий блок чвертьфіналів. Це Фернандес Таунсенд і РИБАКІНА-ФРЕНХ. Фернандес пройшла Пегулу 2-1. Важкий матч, але батарейка Energizer із Канади, латиноамериканського походження, Лейла Фернандес проходить першу сіяну у Вашингтоні Джесіку Пегулу. Вперше зустрічаються Фернандес і Таунсенд. Протистояння Канади і Сполучених Штатів Америки завжди цікаво на хардкортах. Але цього разу ось така, ну, я не побоюсь того слова, дуже потужна, крута і успішна Фернандес. Як бачимо, Фернандес, так як і Радукану, непогано виглядають фіналістки US Open 2021 на кортах Америки. І я думаю, Фернандес поправить свої і фінансові статки, і рейтингові, і чемпіонські бали. Я не скажу, що Фернандес на щось претендує у цьому сезоні в глобальному плані. Але ось в цьому турнірі Фернандес ще про себе скаже, і навіть і окрім цього матчу. Фернандес Таунсенд. Тут я вважаю, що в півфінал вийде все ж таки Фернандес. Хоча не скажу, що матч буде дуже легким проти Таунсенд. Тут я просто вирішив, друзі, взяти мінус 2,5 по геймах фору на Фернандес. 1,75. Я впевнений в перемозі Фернандес.
Фернандес, відповідно до мого прогнозу, повинна вийти на переможецю пари РИБАКІНА-ФРЕНХ. Тут, ну, друзі, практично без коментарів. Френх, я вважаю, повезло з турнірною сіткою і з суперницями. Рибакіна на голову вище. Рибакіна, до речі, вже перегравала два рази Френх в Тайбеї і в Дубаї. Я думаю, переграє і тут, у Вашингтоні. 2-0. Перемога по особистим зустрічам 2-0 Рибакіна веде. І 2-0 сьогодні пізно ввечері, а можливо, у багатьох із нас вже буде ніч. 2-0 впевнено переможе Рибакіна, польську тенісистку, коефіцієнт 1,67. І таким чином, тут я у дівчат прогнозую наступні півфінали. РАДУКАНУ Таусон і РИБАКІНА Фернандес. Далі буде ще цікавіше. Не переключайтесь, не забувайте підписуватись на наш канал. Даруйте каналу Майстер-клас свої лайки, вподобайки і змістовні коментарі, бажано більше шести слів. Такі жорсткі вимоги сучасного і строгого алгоритму YouTube. Дякую за розуміння. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Забув сказати, там у чоловіків турнір Умаг і Кіцбюель, а у жінок ще є турнір у Празі. По Празі у дівчат я сказав, що там буде, скоріш за все, чешський фінал або чешсько-китайський. Це однозначно. Я не міняю свої думки. Я би хотів, чесно кажу, щоб турнір в Прагі виграла молода чешська тенісистка Валентова. Ну, це я так хотів би. А насправді буде дуже важко це зробити. Все одно там рулять чешки і одна китаянка. Все. Тут сказано по чоловікам. Умаг я навіть і коментувати не хочу. Досить посередній сіренький турнір. А Кіцбюель, я думаю, виграє Олександр Бублік. І ще раз дякую, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Друзі, до зустрічі, всім удачі, всім па-па.